30 червня 2025 року на YouTube-каналі 1+1 вийде довгоочікувана 24-та серія культової іспанської драми «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем. Цей епізод обіцяє стати справжнім подарунком для шанувальників, адже сюжет закручується ще сильніше, а емоції героїв сягають вершини. Пуенте В'єхо знову затягує у вир пристрастей, де кожен крок відкриває нові таємниці. У цій серії творці майстерно розкривають внутрішній світ Пепи, чия боротьба за кохання та справедливість зворушує до глибини душі. Її протистояння з Францискою Монтенегро виходить на новий рівень, напружені діалоги, пронизані драматизмом, тримають у напрузі від першої хвилини. Український дубляж, як завжди, на висоті, голоси ідеально передають емоції, додаючи серіалу особливої душевності та близькості до глядача. Варто відзначити, як тонко актори через дубляж доносять харизму та біль своїх персонажів. Епізод тішить не лише драмою, а й візуальною складовою. Кадри мальовничого Пуенте В'єхо, костюми початку ХХ століття та саундтрек створюють атмосферу, в яку поринаєш з головою. Сценаристи вміло балансують між романтикою та інтригами, не даючи глядачу нудьгувати. Ця серія – справжній коктейль емоцій, який змушує співпереживати героям і чекати продовження з нетерпінням. Не пропустіть 24-ту серію на 1+1. Це must-see для всіх, хто цінує глибокі сюжети та якісний дубляж.